Це фріланс, телефон, TikTok, Instagram, оця вся історія. YouTube, відео, соцмережі, месенджери. Все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень 48К середня, 64 жовтень, листопад 70. Щоб ви понімали, куди все рухається. І здавалось би, люди там щось вчились, дипломи отримували, то сьо, і отак. Ні. І виходить, що дійсно це фрілансери, ті, хто от вовремя окунулися, це може діти, хто родилися, або хто раніше зацікавився цим всім, ну як от я ще в студентські роки. Ті зараз по факту, ну це за це майбутнє. Поняли? Вже ніхто ні телек не дивиться, нічого. Багато в це роботи заміняють. І люди сидять в шоці, все це життя вчились, досвід якийсь. Оці сварщики, прикиньте, яка професія важлива. У них же завжди була зарплата там ой-ой-ой. А зараз що, роботи це все роблять, і сидить сварщик з нереальним досвідом і за голову вже тримається. І всі, хто, в принципі, встигають зараз онлайн зайти, чи думають за це, чи хочуть перебороти себе, ну от я думаю, зараз самий час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, натискайте туди. Я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують там 50, 100, 150 к карбованців, ну, наших українських на місяць. Просто от в телефоні там відео розповсюджують, так далі. У нас проєкт різних блогерів, і на англомовному ринку є можливості. Все туди ушло. Якщо вам цікаво, безкоштовно абсолютно, самі знаєте, де шукати. Три крапки вгорі справа, відкрити в браузері і все. Це абсолютно безкоштовно для вас. Стільки професій позаміняло, це просто жесть. Коротше, що ви про це думаєте? А для тих, хто хоче трошки змінитися і отримати гарну ЗП європейську, посилання самі знаєте де. Па-па, друзі.